Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Дорожче на двісті відсотків. Держстат проаналізував, які продукти за останній рік зросли в ціні найбільше.
За три гривні купувала моркву, а зараз вже тридцять.
Чого очікувати від цін на продукти у цьому році?
Ціни зростають через витрати на воду, на електроенергію, на ось такі речі.
Що входить до продуктового кошику українців і яка його ціна нині? Ще нещодавно українці обговорювали шалені ціни на курячі яйця. І от вони знову здорожчали, загалом на десять гривень.
Ось яєчка за шістдесят гривень купила домашні, здається, дешевше, ніж в магазині.
Натомість шалено підстрибнули в ціні овочі.
За три гривні купувала моркву, а зараз вже тридцять, ну, то в десять разів, звичайно. Звичайні такі продукти, які на кожен день. Цибулька, морква, да, вони зросли дуже в ціні.
Це помітили і продавці. Даша працює за овочевою лавкою, розповідає, ціни на городину зростають ледь не щодня, а найдорожчі зараз картопля, морква та капуста. Попри те, попит є.
Люди стараються купляти те, що їм потрібно, і, так скажемо, не економлять на смаколиках.
Даша перераховує стандартний набір овочів та фруктів, який найчастіше купують українці. Разом рахуємо його вартість.
Три кілограми картоплі, кілограм огірків, помідорів, кілограм мандарин. Це десь буде гривень сімсот.
І це на тиждень. Але є й категорія продуктів, ціна яких навпаки знизилась. Одним із них є сало та свинина. Про те, що традиційний український смаколик здешевшав, каже як статистика Держстату, так і самі продавці.
двісті гривень кілограм свинини, ну, середня ціна, так само і салка.
Ліза купує свіже м'ясо у селян та привозить продавати на столичні ярмарки. Розповідає, ще рік-два тому ціни на свинину були вищими.
Взагалі раніше, років два назад, була ціна під сто гривень за живу вагу. Зараз відносно шістдесят, там п'ятдесят сім, шістдесят, шістдесят три, це дивлячись, яка, яка порода і де беремо.
За дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні ціни на продукти харчування в середньому зросли на чотирнадцять і один відсоток. Серед найдорожчих – овочі, молочка та соняшникова олія. До прикладу, ціни на капусту зросли втричі або ж на двісті чотири відсотка. Якщо наприкінці дві тисячі двадцять третього року кілограм білокачаної коштував одинадцять гривень, то нині ця сума складає тридцять чотири гривні. Ціна моркви зросла на сто п'ятдесят відсотків – до двадцяти восьми гривень за кіло. Далі картопля, котра тепер удвічі дорожча. Кілограм можна купити приблизно за тридцять гривень.
Виріс цінник і у вершкового масла. двісті грам коштує в середньому сто гривень, тоді як ще рік тому упаковку можна було купити за сімдесят п'ять гривень. Здорожчали і молочні продукти. Їх ціна зросла приблизно на двадцять відсотків.
Сир м'який, хварш свіжий. Ну і більш нічого такого, тому що тут ціни не з дешевих.
Ніна купує продукти тільки на ринках чи ярмарках. Каже, навіть домашня продукція зараз коштує так само, як і в магазинах.
Помітила, взагалі дорого стало. Проти того, замість того, що рік назад ціни збільшились процентів на п'ятдесят, може деякі і на шістдесят.
Економіст Валентин Літвінов пояснює, посуха у минулому році спричинила неврожай городини. Як висновок, ціни на овочі шалено підскочили.
Наступного року, якщо природні умови нам будуть дозволяти, то картопля знову повернеться на свої звичні цифри, ось так само, як і інші овочі.
А от на спад ціна овочів почне йти не раніше липня, прогнозує економіст, коли дозріє новий врожай.
Щодо продукції тваринництва, м'ясо, наприклад, то воно, в принципі, очікується на плюс-мінус тих же рівнях, саме через те, що є велика пропозиція товару на ринку.
А щодо соняшникової олії, каже, минулі кілька років ціна її не змінювалась, тож не дивно, що цьогоріч її вартість виросла на двадцять п'ять-тридцять відсотків. І здешевшення поки що очікувати не варто.